Скажіть, будь ласка, дивіться, от Кличко, Порошенко там зрозуміло, ну розставили, поділилися, вирішили там, ну окей, у Кличка там нижчий рейтинг, подивились, вирішили, що це поки що не на часі, ця його президентська амбіція. Але у Партії регіонів відбулася теж дуже цікава штука. Там взагалі, можливо, пана Добкіна не такі високі, не такі хороші цифри, але всі говорять, що це дуже знакове таке рішення, це демонструє фактично, яким чином, в якому напрямку далі буде рухатися ця політична сила, чим вона буде займатися далі, яку нішу вона вирішила для себе обрати. Чи це не так?
Ну, я вважаю, що для Партії регіонів і для її головного спонсора це все ж таки таке бажання закріпити за собою електоральну нішу, тому що з Тігіпко не можна ні на що розраховувати. Тобто Тігіпко можна висунути, і де гарантія, що після першого туру він не віддасть свої голоси, абсолютно не порадившись з своєю політичною партією, не віддасть там Порошенка чи Тимошенка, да, і знов, так би мовити, там, на посаду
Тобто вони не сприймають як командного гравця, так?
Ну, його гнучкість політична, вона занадто велика, тобто вона занадто гнучка, і це собі не може дозволити Партія регіонів в даний момент. Тому що зараз у нас задача, щоб хоч той ядерний електорат, який є в Партії регіонів, залишився за Партією регіонів. Тому що це партія зрадника президента, партія корупції, ну, грубо кажучи, в очах з останні півтора місяці, в очах в тому числі і електорату, да? Що президент зрадив всіх, Янукович, да? Зрадили велика кількість можновладців, які є членами Партії регіонів і так далі. І тому тут треба важливо перехопити цей електорат і сказати, да, зараз це виглядає, можливо, трошки, ну це знову ж таки, ми трохи, я коли читаю там в соціальних мережах і на телебаченні бачу оці знущання, я Добкіна особисто знаю, так мовити, і ми повинні розуміти, що електорат, який голосував за двічі судимого президента, за людину, яка, ну, має там свої особливі, так мовити, не може там назвати назви деяких країн і так далі, це ж ще й до певної міри якість людей, які, так би мовити, люди готові це пробачити. І тому Добкін в деяких питаннях виглядає просто дійсно справжнім професором по порівнянню з Януковичем. Він достатньо може, ну, кваліфіковано говорити на різні теми, так би мовити. Да? А той ролик, який вважають, не Західна Україна і не Київ буде голосувати за Добкіна. Будуть голосувати люди, для яких вживання ненормативної лексики політиком – це не є ознака його безкультурності чи його якимось там іншим. Це нормально. Більш того, вони ж чудово розуміють і бачать, що ці ті політики наші, які ніколи в ефірах не матюкаються, так би мовити, да, вони так само використовують цю лексику, тільки їх трохи, так би мовити, там щось з ними відбувається. Це видно було на Майдані, це, ну, ми ж маємо цю інформацію. А ця людина, яка особливо, навіть більш того, я думаю, що він Пам'ятаючи той ролик, і про нього і знала вся країна з цього ролику. Тому, знову ж таки, повторюсь, Добкін – це не найгірший варіант для Партії регіонів в даній ситуації.
Фактично не зможе закріпитися на Східній Україні і закріпити той електорат, який 100% є їхнім. Але тоді, як ви оціните участь Тігіпка, оце його німий це його вислів на партійному з'їзді, коли стало зрозуміло, що не погодиться він з позицією всієї партії і піде сам. Це його небажання ставити хрест на власній політичній кар'єрі, чи?
Я б так назвав би, що вперше за історію не Тігіпко кинув Партію регіонів, а Партія регіонів кинула Тігіпка, так би мовити. Бо в основному він на цьому був, так би мовити, розбирався краще. І, ну, Тігіпко, звичайно, хотів використати Партію регіонів, її ресурси, її можливості, її гроші, в кінці кінців, її спонсорів, для того, щоб провести свою кампанію. Він збирається залишатися в активній політиці. Я впевнений, що він, ну, буде конкурувати з Добкіним і з іншими кандидатами, да, за той електорат, який традиційно голосує за Партію регіонів і за кандидатів, які йдуть від там сходу півдня. І він залишається в активній політиці. Більш того, все те, що він вважається в Партії регіонів його мінусами, да, для деяких виборців може знов виявитися його плюсами, да, що він може як комунікацію проводити як із центральною Україною, так і з східною Україною. Тобто у нього нема таких зашореностей. Але знову ж таки, зараз головне, щоб не для Партії регіонів, щоб не відбулося розчарування в електораті, що вони подумали, що їх кинули, грубо кажучи, вже остаточно. Да? Тому що у них зараз таке відчуття буде складатися. Розумієте, що це в перший раз в історії України, коли, ну, реально зараз два кандидата мають перспективи стати президентом, ну, по рейтингу, да? Які жоден з яких не чітко, не, ну, як раніше. Да?
Ну, я про східним.
Один кандидат східний, інший західний. Це два кандидати, це велика можливість взагалі для України нарешті, щоб дискусія відбувалася не з приводу того, на якій мові треба розмовляти чи куди вступати, да, а на більш конкретні речі, які хвилюють, ну, велику кількість людей, більше хвилюють. Да. Але знову ж таки тут, щоб різні маргінали політичні, да, не розібрали цей електорат там по 1, 2, 3%. Тому, ну, знову ж таки, давайте перерахувати, хто міг цим бути. Да? Тобто це Бойко, Царьов, Тігіпко і Добкін. Да? Ну, Царьов це, зрозуміло, це вже навіть для Партії регіонів занадто, так би мовити, да? Занадто він проросійський. Бойко, ну, його дуже важко розкручувати буде, він загалу не такий вже і відомий, так би мовити. Да? Тому і залишався тільки Добкін. Тобто, можливо, було б краще.
Ну, просто вибору не було, так?
Да, просто не було інших варіантів.